Хочеться дуже швиденько вмістити це відео в 10 хвилин. І це буде розмова не про карти, не про будь-що, а психологічний такий дуже доволі драматичний трикутник Карпмана. Був такий психолог Стівен Карпман, який виявив деструктивні ролі по відношенню там, в сім'ї, в стосунках. Тобто це рятівник, жертва і переслідувач. Чому взагалі ці ролі? І, до речі, всі учасники можуть постійно переміщуватися між ними. Ви можете бути то рятівником, то можете бути жертвою, а то може бути, тираном, так би мовити, тим, хто переслідує. Дивіться, ну от, наприклад, щоб дуже багато часу не витрачати. Я просто бачу тенденцію на розкладах, і я бачу, що у вас ці трикутники є. І тому я захотіла про це поговорити. <clears throat> Наприклад, ситуація. Мати, доросла донька і її хлопець. Наприклад, щоб ви розуміли. Донька тут буде виступати у нас жертвою. Мені, ну, наприклад, вона говорить, мені так важко, мені там ніхто не слухають, я нічого не встигаю. Що говорить мама? Рятівник. Мама рятівник. Донька жертва, мама рятівник. Вона говорить, ти заслуговуєш на краще, на найкраще. А доню, там, допустим, там, ти дійсно права, я з ним поговорю, з хлопцем. У нас третя ще сторона є. Це якщо взаємодія між трьох осіб. Хлопець, переслідувач. У відповідь. Твоя мати завжди влазить в наші відносини. Ти сама винна, що все розказуєш їй. Знайома ситуація чи ні? Я думаю, що бувало у багатьох таких, знаєте, сценарій, коли донька злиться на маму потім за те, що та врятувала від переслідувача, тому що, можливо, стосунки розвалилися, Мати ображається, я хотіла як ліпше для тебе. І донька стає, коли ображає мати, переслідувачем, мати стає жертвою, а хлопець цей, який перекладав свою відповідальність на маму цієї дівчинки, стає рятівником. Він говорить, наприклад, він починає просити вибачення. Наприклад, як змінити сценарій? Ну, це логічно, так? Як змінити цей сценарій? Роль у цьому трикутнику. Жертва, рятівник і переслідувач. Здорова альтернатива яка? Творець бере відповідальність за себе і за свої дії і говорить: я можу вирішити сам цю проблему. Рятівник – це виход. Я здорову зараз про рятівника. Здорова альтернатива – це підтримка, це партнерство. Не рятувати, але слухає і запитує, чим я можу тобі допомогти. Переслідувач – це людина, яка здорова, в здоровій альтернативі, це людина, яка тренер і наставник. Ставить кордони і говорить з повагою. Оце мене не влаштовує, і говорить, що, і питає, що ми можемо змінити. Зрозуміли? Це альтернатива. Чому це токсично? Ну, тому що насамперед ваші ролі взаємопов'язані і підтримуються нездоровою динамікою. Ніхто не бере відповідальності за свої вчинки, за себе і за те, що відбувається. Часто це несвідомий сценарій. Це не те, що ми думаємо, як спеціально щось робити. Що потрібно, щоб усвідомити і вийти з цього трикутнику? Ну, по-перше, потрібно усвідомити. Так, я вже сказала. Усвідомити свою роль Визнати це, взяти відповідальність на себе, сказати «я можу», сам, сама впоратись з цією ситуацією, перейти з жертви в творця, тобто я розумію, я знаю, і я хочу це зробити сам. З рятівника в підтримку, я поруч. Якщо буде потрібна моя думка, я поруч. Але вирішувати і брати відповідальність за свої дії і вчинки на тобі. Тобто ви не берете відповідальність за дії чи вчинки цієї людини, іншої людини. Навіть якщо це жінка ваша, чоловік, я не знаю, донька, там, син. Ви в цьому, ви просто можете бути поруч. Ви даєте фундамент для того, що ви поруч, але це твоя відповідальність. І ви перестаєте бути рятівником. З переслідувача я сказала вже, це як наставник, це як тренер, так? Це я можу конструктивно дати зворотній зв'язок, якщо тобі це буде потрібно. Якщо ти захочеш, наприклад, поради від мене, якщо тобі буде дуже важлива моя думка, я можу сказати з точки зору себе. Але я не буду говорити 100%, що тобі робити. Зрозуміли, так? Тому що це дуже сильно виснажує і це не дає здорової динаміки взаємозв'язку ні з ким. Тому що рятувальник буде вважати, що він ліпше знає, як рятувати і що потрібно робити. Жертва просто нічого не хоче робити, переносить відповідальність на рятувальника. А потім виходить, ця людина може вийти з рятувальника в тирана, яка буде маніпулювати і контролювати ту людину, яка була жертвою. Тобто, і це постійний такий, знаєте, рятувальник допомагає жертві, виснажує, злиться, стає переслідувачем, жертва звинувачує рятівника за те, що недостатньо, наприклад, допоміг, стає переслідувачем, переслідувач починає хотіти відчувати себе жертвою. І, до речі, оцей переслідувач може вважати і брати за ваше рятувальника дії, які ви берете на себе, потім лаври на себе. От, наприклад, ви підсказали або допомогли самі цій людині, а потім він скаже для інших, ця людина скаже, це він чи вона зробила. А ви стаєте жертвою з рятувальника. Зрозуміли, як це працює? І це не дуже здорово.
Я думаю, що ви стискалися з таким трикутником. Це виснажений трикутник і динаміка взагалі дуже сильно токсична, яка потім виснажує, і потім люди розходяться, тому що потрібно щось інше, тому що потрібно змінювати і потрібно розуміти це. Розуміння і прийняття – це вже вихід з цього трикутнику.